Вітаю вас на своєму каналі Ilona Ilka. Я продовжую отримувати від вас вишивку. Ви бачили, що в минулому відео з оформленими роботами я вам показала оці різдвяні прикраси, які оформлювала для Наталії, і вона мені надіслала ще три. Покажу вам їх поближче. Ось так надійшла до мене вишивка. Такі три сюжетика ви бачите. Зрозуміло, що усім знайомі, але продовжує все ж таки надихати багатьох. Це також стосується і мене. А тим більше я вам казала, що в мене є такий набір, я буду, звичайно, його вишивати. Ну, але ж, напевно, не в цьому році, а хто зна, тому що в мене ж є зараз у роботі свої іграшки. Тут нічого не змінюється, буду зараз це розрізати, укріплювати з оборотньої сторони, як завжди я це роблю. Тканинка підготовлена, шнурочок той самий, все буде, ну, все буде як, як то має бути. Готові шість іграшок. В минулому відео я вам показувала вже готові три, тому покажу три, які збирала зараз. Хлопчик з собачкою, ось такий, рожевий будиночок, все як завжди тут зроблено. Ось така вона пухкенька, з оборотньої сторони. Все, все так само виглядає. Друга іграшка виглядає ось так. І третій, який я збирала, це ось ці колядники, мабуть, я так розумію, зібралися. І навіть собачка, бачите, <laughs> вголос там щось співає, тому що підняла голову ось так наверх. Дуже цікава ця іграшка. І я їх зібрала ось зараз разом, мабуть, собі так пофантазувала трошечки і виклала їх ось так в одну різдвяну історію, яку ви зараз побачите, тому що кожна іграшка якби переходить по кольорах. От, бачите, як пасує один до одної, мабуть, небо тут навіть є продовження неба. І ось так виглядає ялиночки, будиночки. Ялиночка переходить в іншу. І якби ви бачите одну різдвяну вулицю. Ну, хоча тут кожна іграшка має, звісно ж, свою а, історію.
своє життя, скажімо так, да? Але якщо я так от, ось так викладу, виглядають разом неймовірно чудово. Переходячи з однієї іграшки в іншу, ви можете споглядати і уявіть собі, як воно гарнесенько ось так виглядає. Зараз буду збирати їх, як завжди, в мішечок. Дуже зручно їх тут зберігати. В мішечку. Ну, там же як захоче Наталочка, так і буде робити. От. А я ось так складаю і буду відправляти зараз до власниці. Оці різдвяні прикраси, які поїдуть і будуть прикрашати ялиночку в майбутньому. Трошки покажу вам процесу нового, який я буду зараз робити. Це майбутня гольниця. Перед вами дерев'яна форма, ще не покрита, буду цим займатися. Розмір цієї майбутньої гольниці, діаметр десять сантиметрів. От, і а, було прохання зробити вишивку такого сільського будиночка з гарбузиками, з мальвами, ну, в такому, знаєте, затишному осінньому гарному варіанті. От, я обрала тканинку ручного фарбування як за основу. Такий трошки ескіз, який я тут намалювала. Використовую оцей маркер, який змивається водою. Потім ось цією паличкою змочую її водичкою і потрошки прибираю те, що мені не потрібно. Я підібрала ниточки ось такі, це ниточки Валдані, дуже приємні, дуже класні. Ви знаєте, що іми вишиваються семплери сезонні, які в мене всі чотири вишиті. Я дуже задоволена, що в мене ця серія є. І ось залишки використовую також у об'ємній вишивці. Ну, ви знаєте, що я міксую різні ниточки, і шовкові, і бавовняні, ручного фарбування, і не тільки, і звичайне муліне. І так, зараз буду заповнювати цей дах, і потім вже покажу вам, що це в мене буде. Тому що насправді те, що буде по завершенню, навіть для мене самої це великий-великий великий секрет. Це все творчий процес, і побачимо, що з цього вийде. І так, результат моєї художньої роботи, можна так визначитись, тому що я малювала ескіз, що це буде, і навіть не знала, що буде на фінішу. Тому що одне діло, коли це в нас така уява, що ми бачимо, і вже у процесі роботи щось додається, щось, якісь додаються деталі, якісь думки, і перед вами готова робота. Ось така вона в вишині, гольничка. Ось так вам її покажу, щоб, щоб у вас було розуміння. Давайте навіть я отак візьму до рук, щоб ви розуміли її розмір, як вона виглядає. Трохи мені ця гольничка схожа на картинку. А чоловік взагалі сказав, що це якась, знаєте, Тарасова хатка, дуже гарно виглядає. Об'ємні тут гарбузики, об'ємні деталі. Ось намагаюся все ж таки вловити і показати вам, як вона виглядає, мальви об'ємні, гарбузики, напевно, ось так, щоб ви бачили, я вам покажу. Ось так, бачите, які вони виступаючі частинки. Ось верх даху я вишивала ниточками валдані. От, гарбузики також ниточками з переходами. Звичайно, я гарбузики робила об'ємними, там є утеплювач трошки, такі частинки. І вже мальвочки я, звісно ж, робила з ниточок, вишивала ниточками ручного фарбування. Я насправді дуже-дуже задоволена роботою, тому що я сама навіть і не сподівалася, що вийде така неймовірна краса. Але дійсно дуже гарна, несподівана для мене гольничка вийшла, і, мабуть, такої більше не буде. Можливо, якщо я буду отримувати замовлення ще на будиночки, звичайно, все буде виглядати трошки інакше, навіть якщо буду повторювати цей дизайн. Українська хатка як символ добробуту і любові в родині. Неймовірне замовлення, яке я отримала і з великим задоволенням вишила цю роботу. Отримала я ось таке замовлення. Ви бачите виробника Reflets de Soie. Мені Алла надіслала, щоб я могла побачити, як воно виглядає. Дуже ніжна, гарна вишивка. Я її вже підготувала, навіть попрала, намагалася вивести маркер. От ви бачите, такі зелененькі тут плямки є. Ну, звичайно, вони сюди сховаються. Той маркер, що прибирається водою, я сама використовую, але я намагаюся, щоб вишивка і сам маркер не залишався на сонечку, тому що він потім не змиється. От як у цьому варіанті, коли ми поспілкувалися з Аллою, виявилося, що робота була вишита влітку, і навіть вона залишалась на столі, куди попадали промінчики сонечка. Тому ось вам на майбутнє, хто користується маркером, от, щоб вишивка не піддавалась такій тепловій обробці або сонячному світлу. Сама вишивка дуже ніжна, дуже красива. Я ніколи не бачила саме готові роботи від Reflets de Soie. З такою навіть радістю я побачила своїми очима найпрекрасніший, найпрекрасніший дизайн. От, я його вже обрізала, краєчки укріпила. От, з оборотньої сторони, ви бачите, я доклеїла клеєву. От, і стосовно зворотньої сторони ми обрали, ну, я обрала і запропонувала Алі ось таку тканинку. Бачите, вона така блискуча трошки, атласна, дуже гладенька. Я її теж укріпила з оборотньої сторони, все зробила і буду зараз зшивати обидві сторони. От, на майбутнє, коли шиються ці обидві сторони, побачу, як це буде виглядати. Достатньо буде просто отак шити і все, нічого не додавати, тому що Алла мені так пропонувала ще, може, якісь китиці, але ви знаєте, ну, з китицями, як на мій погляд, це буде вже перебор, а, тому що я прикладала, воно, ну, не дуже гарно виглядає насправді. От, а, усьому повинна бути якась міра, так? Але а, от дивіться, якщо тут дві рожеві а, краєчки, можливо, потім додам ось такий шнурочок. Це в мене ниточка від Caron ручного фарбування, це Watercolors, вона сплетена з трьох частин, з трьох ниточок. І ось, бачите, вона по кольору дуже сюди пасує. Тому вже коли збереться ця подушечка, по всьому периметру я подивлюся, як вона буде виглядати, якщо її сюди дошити і додати. Ну, все, буду все, все вже готувати до збірки і покажу вам готову роботу. І поки я ось так все розклала для того, щоб зробити фото, вирішила одразу і показати вам на відео готову роботу, засняти вірніше. Така подушечка вийшла, ви бачите, розмір її чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. При тому, як її зшивала з оборотньою стороною, тут залишився такий проміжок. І, звісно, його потрібно було чимось прикрити. Я вам показувала інший там ниточку, шнурочок, але я походила по магазинах і Підібрала ось таку стрічку, вона дуже така гладенька, також атласна, блискуча, як і оця тканинка, і гарненько сюди пасує саме до кольорів вишивки. І я її пришила з обох сторін, пришивала я її ниточкою Юлії прозорою цією. Спочатку пришила з однієї сторони, а потім вже підхватувала іншу сторону. Можете подивитись, як воно виглядає. Усі куточки тут на місці, всі бісеринки. От, отак виглядають куточки. І стик самої стрічечки я робила такий. Тут нічого іншого і я не придумала, не стала накладати стрічку одну на одну, щоб не було утовщення. Ну, ось так. Але ви знаєте, коли отак дивишся на неї, ну, взагалі, бачите, воно з усіх сторін однакове і нічого не видно. Ось з цієї сторони покажу вам подушечку, як вона виглядає. Усі куточки, все-все на місці. Так, і це не просто подушечка, а вона ароматизована, тому що коли ми спілкувалися з Аллою, вона запропонувала мені також зробити її ароматною. У мене такі є французькі, французькі саше. Мені подобається самі такий аромат. Був вибір зсередини її набивати або лавандою, або цим пачулі. Сам аромат пачулі, такі гранулки, вони зберігаються в прозорому мішечку з органзи, і воно вшито саме всередину. Вона, звичайно ж, видає аромат, і коли ви натискаєте, ось саме тут, всередині, воно може ще більше видавати цей запах. Зараз ви бачите на порівнянні, як виглядає воно на прев'ю самої, самого виробника. Ви бачите оці білі краєчки і кутики, як виглядають, і як виглядає робота, яка вже оформлена саме таким чином. От. Ну, така подушечка. Зараз буду її також пакувати і відправляти таку гарнюню.
Ще покажу вам ось таку невеличку гольницю на ніжках. Ця форма з мельхіору. До речі, оцю форму і таку саму купувала моя замовниця, яка раніше вже замовляла в мене гольницю, але побачила в одному з відео, що я роблю також маленькі такі гольнички. І от вона зайнялась, так, <laughs> так сказати, пошуком маленької форми і знайшла дві однакові і придбала для себе і для мене. От, ця форма без денця. Денце я робила самостійно, звичайно, укріплювала картоном і також прокладала фетром, це все вкладала всередину і потім вже зробивши гольничку, зробивши подушечку, вкладала в саму форму. Ну, перед тим, як взагалі-то робити гольничку, я чистила мельхіор, тому що він був, ну, в такому жахливому стані. Але ви знаєте, що металеві ці і срібні речі, та взагалі і також золото потрібно чистити час від часу, воно втрачає свій блиск і так далі. Ну, ви бачите результат гольнички і, до речі, друга форма також вже в замовленні. От. Теж будете бачити нову гольничку.
Ще покажу вам одне замовлення, яке частково зараз готове, тому що у мене ось таких пар взагалі-то шість штук. Ну, от покажу вам, як виглядає звичайна маленька така тендітна парочка. Тут діаметр чашечки шість з половиною сантиметрів. Вони будуть оздоблюватися іншим разом пізніше, але от ці дві покажу вам зараз, тому що буду їх віддавати. Вони в однаковому дизайні, як завжди, але підбірка тут була по кольорах. І я на свій, скажімо так, смак підібрала кольори. От, звичайно, що я відштовхувалась від цього кольору. От, бачите, вона підходить і сюди, і сюди. Тут ниточка ручного фарбування, це хамелеон. От, це перле восьмого номеру, така ниточка. І я вирішила, що буде з нею дуже гарно пасувати саме оцей колір. Це ось така, також перле восьмого номеру. І застосувала я також ниточку пі бі двадцять шість. Вона також гарно пасує до золота, яке присутнє на самої чашечки. Так, і, звичайно, бісер, це бісер Петіт і маргаритка. Давайте я вам поближче ось так покажу, щоб ви могли побачити, роздивитися. Я маргаритку пришивала через бісеринку, вона така прозора. Я вже показувала вам ось такі оздоблення чашечок такого кольору, ну майже такого кольору, тому що тут вона більш яскравіша, от в іншому відео. А це в мене ось такі чашечки, такі пари, гольнички. Великі заглиблення, ви бачите, так, такий пін, такий доволі високий. От, ну трошки в мене тут вона голочка погнулася. От. І тут, як завжди, денце з чашечкою я е, Приклеїла, показувала вам. І в мене є також коротеньке відео, де ви можете швидко подивитися на сам клей, як він працює. Дві такі пари буду віддавати зараз і вирішила показати вам, як виглядає саме в цьому кольорі. І на завершення цього відео покажу вам ще одну роботу у формі з мельхіора. Дівчина звернулася з замовленням, написала мені, що їй подобаються саме маленькі гольнички, і я запропонувала їй декілька варіантів, які в мене є форми, тому що в мене є не тільки ось такі формочки, є і керамічні, і дерев'яні заготівлі під малень-, під маленькі гольнички майбутні. Тому з того, що я їй запропонувала, вона обрала саме таку. Трошки сонечко підсвітлює зараз ранок, і я знімаю зран-, зранку, щоб потім вже відправити її до власниці. Замовниця обрала рожеві троянди. Були варіанти або робити вишивку на оксамиті, або ось на такому світлому льоні. І вона обрала ось таку основу. І дійсно вона дуже гарно, ніжно виглядає. Розмір такої гольниці, як завжди, тут по діаметру чотири сантиметри, але я її робила ось таку височеньку. Бачите, зараз я вам покажу її в роботі, як заглиблюються голочки. Ось так, дуже глибоченько заходять і будуть триматися як потрібно. Вона на ніжках дуже добре стоїть, незважаючи на те, що вона, ну, не дуже важка насправді, тому що тут сама металева мельхіорова ця основа, вона не дуже важка і не має тут денця. Тому я одразу попередила свою замовницю, що денце я буду тут робити самостійно. Я укріплювала його картоном і потім вже накладала м'ягенький утеплювач і останнім шаром ось такий бежевий фетр. Ось так рівнесенько, як ви бачите. А потім вкладала подушечку рівнесенько саме по центру. І тому тут вона така гарненько набита, дуже гарно заходять ці голочки. Замовниця буде користуватися і милуватися цією гольничкою. Так вона виглядає. Дуже гарно тут е, підходить сам колір основи, такий спокійний. Це звичайний натуральний льон. От. Вона мені дуже до душі, тому що я обожнюю в трояндах саме такі кольори і милуюся цією ніжністю. Ну, ось, якось так. Така красунечка. Дякую вам всім за перегляди.
Дякую, що замовляєте, звертаєтесь до мене. Мені дуже приємно для вас робити такі надзвичайні речі. До побачення!